Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Ну, передусім хочу вас всіх привітати з Днем працівника сільського господарства. Всім побажати саме перше мирного неба над головою, міцного здоров'я, сімейного благополуччя, щедрих нив та гарної ціни за наші труди, за вирощену продукцію. Так що, друзі, всім всього найкращого. Ну, а я сьогодні вирішив уже ставити техніку на зберігання. В общем, друзья, спахав я гектар той свій. Ой, в общем, не було желання, чесно вам скажу, нічого знімати, бо це не оранка, це мучення якесь. Груду верне, залізе, груду верне, такі точно, як чемодани оті армійські, дембельські раніше були. Тоді вилізе, біжить поверху, сантиметрів 10 дряпає. Прида тоді назад здаєш, задавлюєш його. Ну, коротше, я той гектар орав почти 2 дня. Перший день орав, орав, одламав леміх, ну, то есть болти. Ну і на другий день вже еле-еле я його здовбав. Ну, як кажуть, краще погана оранка з осені, чим хороша весною. Ну, у нас оранка весною взагалі без варіантів, з нашою землею не проходить. Ну, а по дисковці я вже не раз пробував сіяти соняшник, то нічого хорошого з цього не виходить. Ну, так, друзі, що я тут плужок відчепив. Надо буде ще облить леміха отработкою. Бачите, що який ще плюс у оцих тікронових отвалів, що їх не треба мазати на зиму. <laughs> Зачепив і все, і вже вони притерті. От. Сівалочку теж воно тільки що підняв. На досочки, сошнички вимостив, щоб вони не були в землі. Надо буде ще сіміпроводи поснімати та всередині шприциком позаливати ці катушечки. Це розведу переробку з соляркою та позаливаю. Та і все. Ну, а зараз, друзі, воно начепив оприскуватель.
Сережка, друг, здав соняшник свій, каже: "Приїжджай, що він у тебе буде стоять, зимувати на дворі, якщо в мене пустий ангар". Ну, думаю, зачеплю заразом і оприскуватель теж, що він буде зимувати на дворі. Та й поставлю разом з Гориничем. Ну, перед цим, звісно, соответственно, зараз проведемо процедуру, яку я вам зараз покажу. Так що не переключайтеся. Так, друзі, ну, заїхали ми на автомоєчку зробити маніпуляції. Я, звісно, не шарю тут, як нею пользуватися. Прийшлося визивати сина. О, діло пішло. Отуди, де масло більше нанось. О. Оце, друзі, буде по ділу, а то привезу до коріша в новий ангар грязний трактор, як лох. Зараз запіним. Що це він бросив тут? Негодяй. А що, капот бросив? Що, кончилось время? Що, тепер хай стоїть? А, так, ну, поки пауза.
Нажимай.
Нажимай.
Так, друзі, пригнав Горинича до Сережки в ангар. Отакий він ангарчик вистроїв буквально за 2 года. Всередині поасфальтував. Ну, прекрасно. Сімку вивіз. Осталось там у нього пшеничка, кукурузка. Ну, ви знаєте, ангарчик чудова тема. Подержав, ну, скажімо, місяця півтора. Ну і на кожній тоні соняшника десь по 3000 прилипло. Ну, у нас виходить це не кожен рік. Ну, получається. <clears throat> Все. Горинича поставив на хранение. Сейчас зільємо воду з нього. Знімемо акумулятор. Та й хай собі стоїть до весни. Помитий, чистенький. Ну, а весною вже будемо міняти фільтра, масла. Готовить до весняно-польових робіт. Так що ладно, друзі, всіх ще святом. Всього доброго. Та до наступних відео.